Адвокати двох державних зрадників, нардепів Козака та Медведчука, яких прихистили на болотах у Путіна, передав українському Д Б Р відеозапис, де нібито вантажать валізи з грошима для Петра Порошенка. Запис начебто ще за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, типу перед виборами. Над цим можна було би сміятися, якби не той факт, що за цим звинуваченням затримано двох керівників охорони Порошенка, в той час він був президентом. Суму застави для одного із них встановили п'ятсот мільйонів гривень. Це, здається, рекорд. І Д Б Р вважає, що ми всі маємо повірити державним зрадникам Козаку і Медведчуку. Ми маємо повірити відеозапису з аеропорту Шереметьєво, який можливо зняти тільки на камеру Еф Ес Бе. Ми маємо повірити, що шість років цей запис лежав, не був потрібен і раптом його вирішили використати. Про все це написав адвокат п'ятого президента Петра Порошенка Ігор Головань. За словами Голованя, Д Б Р використовує постановочне відео, яке отримали від спецслужб Російської Федерації. Отака колаборація. В Печерському суді обирали запобіжний захід колишньому заступнику керівника охорони президента Порошенка Вадиму Чучковському, а керівником охорони був Юрій Федоров. І від Федорова, і від Чучковського вимагають одне – дати свідчення проти Порошенка, зробити наклеп. Слідство вимагає колишньому охоронцю рекордну заставу п'ятсот мільйонів гривень. Це непідйомна сума, означає безальтернативне тримання під вартою. Чучковського беруть в заручники, аби вибивати компромат, зазначає адвокат Головань. Він констатує, всі попередні справи проти Порошенка за попередні шість років провалилися. Незаконно, в позасудовий спосіб введені санкції не сприйняті ані суспільством, ані нашими міжнародними партнерами, тому влада знімає новий політичний замовний серіал проти опонента. Але цього разу з безпрецедентним цинізмом використовують заготовки російського Еф Ес Бе. Д Б Р офіційно, як зазначено в матеріалах справи, отримало флешку від адвоката Козака Медведчука. На цьому відеозаписі, який слідчий начебто отримав вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року, нібито показано, як двадцять дев'ятого березня дев'ятнадцятого року хтось вилітає з московського аеропорта Шереметьєво, сідає потім в Мінську з якимись чемоданами, в яких нібито перевозиться тридцять вісім мільйонів євро, і які нібито зустрічають в Жулянах співробітники УДО. На цю змонтовану флешку з російською озвучкою сьогодні на повному серйозі посилається Д Б Р. Між іншим, один мільйон євро готівки важить близько десяти кілограмів. Як ж він мав переносити ті валізи, в яких получається тридцять вісім мільйонів, тобто триста вісімдесят кілограмів?
Інший так званий доказ – це допит прикордонника, який пішов на співпрацю зі слідством і раптом згадав, що в березні двадцять п'ятого року начебто зміг впізнати по низькоякісному скріншоту з відео чоловіка, якого бачив в Жулянах в ніч напередодні виборів. І тому, мовляв, запам'ятав, бо в день виборів чергував. Ми вимагаємо від Д Б Р надати інформацію на джерела походження відео. Можливо, тоді Д Б Р вже варто підписувати офіційний меморандум з Еф Ес Бе про співпрацю? Чи, можливо, це є частиною так званих мирних переговорів? Запитує адвокат Головань. Він перерахував аргументи, які можуть вказувати на такий розвиток подій. По-перше, слідчий Д Б Р працює з матеріалом, який походить від російських спецслужб. Ніхто інший не може вільно знімати в спецзоні Шереметьєво. Д Б Р свідомо легалізує еф ес бешний матеріал і фактично бере участь в спільній з Еф Ес Бе операції. По-друге, цей запис – це не таємне документування, а таки свідома гра на камеру всіх задіяних акторів. Вони спілкуються на відео, бажають одне одному щасливих виборів. Очевидно, що запис від початку готувався як політичний компромат на Порошенка. Бо де ж ви бачили кур'єрів, які возять корупційні гроші і знімають це на камеру? Остання фраза в відеоролику про хороших виборів на фоні газети з датою за березень дві тисячі дев'ятнадцятого – це вже аж занадто постановочно навіть для сценаристів із Банкової, пише Головань. По-третє, змонтоване відео, отримане з невідомих джерел, не може використовуватися як доказ. На відео не зрозуміло, чи там справжні гроші, чи це все кіношний реквізит, але це не зупиняє слідчих Д Б Р. По-четверте, Д Б Р поставлена задача в будь-який спосіб вибити показання з Чучковського, Федорова чи з будь-кого іншого. По-п'яте, наразі ми не можемо точно знати, чи це відео було виготовлено в дев'ятнадцятому році чи пізніше. Але їх російське походження підтверджене слідством. Слідчі Д Б Р отримали це відео в лютому двадцять п'ятого року. Тобто весь цей час влада шукає докази проти Порошенка і не гребує ніякими дешевими постановками, вважає адвокат Головань. І шостий момент. Зеленський підписав указ про санкції із забороною Порошенку брати участь у виборах ще дванадцятого лютого. За кілька днів після того реанімували знову вугільну справу, вже в десятий раз, мабуть, а вісімнадцятого лютого Д Б Р отримало російську флешку з якимось тим постановочним відео. Отака своєчасна міжнародна правова допомога від Еф Ес Бе. Мабуть, перемовини з Путіним йдуть успішно, констатує адвокат Головань. Цілком можливо, що наступні кілька днів ви будете звідусіль чути, що от нарешті знайшлися докази проти Порошенка, Д Б Р і ОПУ спробують використати цей сюжет, оскільки в рамках старої вугільної справи в них все не взлетіло. Все це робиться з однією метою – зачистки політичного поля і усунення політичного опонента. За все це доведеться відповідати і замовникам, і виконавцям. Від каналу «Самий сік».
Як тільки стається погіршення на фронті, як тільки підійшли важкі рішення і важкі переговори зі США та ер еф, так одразу ж нові спроби кримінального переслідування Порошенка. Точно за розкладом. Це вже вкотре роблять зелені прихвостні з Банкової. Таким чином, по-перше, хочуть трохи перемкнути увагу від невдалих подій, а по-друге, так менше обурення в суспільстві від їх тупих незаконних махінацій, бо більшість часу в новинах займають Трамп і Путін. Сценарій старий як світ. Зеленський остаточно оскотинився і хоче побудувати свою маленьку ерефію. Якщо при Байдену такого робити не наважувалися прямо, то Трампові до сраки всі наші внутрішні махінації, хай би та Україна хоч завалилася, він би не засмутився ані скілечки. Поширюйте це відео, хай люди чують і бачать, чим займається їх улюблений актор, про якого ботоферми зараз розганяють епітет «найкращий». Цей найкращий має сісти після проведення наступних виборів і зовсім не в президентське крісло. Ні.